Вітаю вас, друзі. Я взагалі не прихильник когось звинувачувати та жалітися, але за дану ситуацію я мовчати не буду і не хочу. Нещодавно Павлоградщину сколихнула новина про нашого народного депутата України пана Романа Каптєлова, де у програмі «Схеми» було розслідування, воно було на телеканалі Радіо Свобода журналістами, де були виявлені факти того, що дружина пана Романа Каптєлова разом з його двома дітьми виїхала за місяць до повномасштабного вторгнення у Росію, у Москву. Там вона є власницею частки квартири. У щорічній декларації пан Роман Каптєлов цього не задекларував, тобто приховав. Також ще виявилося, що вона працює у державній установі так званої Росії. Постає питання, як депутат, сім'я якого проживає в Москві, може захищати державні інтереси України. Мій пазл остаточно склався, згадуючи сесію Павлоградської міської ради у січні двадцять четвертого року, на якій я був присутній і на яку завітав також пан Роман Каптєлов. Я при міському голові, при депутатах задав йому питання, чи допомагає він взагалі Збройним силам України, тому що нашому батальйону від нього жодної допомоги не було впродовж двох років повномасштабки. На що він відповів, що він всім, кому треба, допомагає, але просто цього не афішує. Для прикладу, жодного підрозділу назви він не назвав. Потім вже після сесії я переступив через себе і звернувся до нього з проханням все ж таки нам допомогти з дронами, з ребами, які нам постійно потрібні. Він сказав: добре, я вам допоможу, пишіть офіційне звернення. Ми написали офіційне звернення, відправили йому. Вже минув майже рік, від нього ніякої відповіді і жодної допомоги. Від слова зовсім. Від слова ніхуя. Отже, що ми маємо? Збройним силам України наш народний депутат не допомагає, статки і сім'ю приховує у Москві. Це ну, повний треш якийсь, якщо чесно. Тому на підставі вище сказаного я зробив та вже відправив звернення як депутат Павлоградської міської ради до начальника управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області з проханням зробити перевірку викладених мною фактів та зробити розслідування, а також надати оцінку діям народного депутата, також оцінку щодо доступу до державної таємниці паном Романом Каптєловим.
Хтось скаже, що йому нічого не буде, його відмажуть, прикриють, може і так. Але за справедливість треба боротися і закривати очі на такі кричущі факти на третій рік повномасштабки і на десятий рік війни ми не маємо права. Прошу вашого максимального репосту. А що буде далі, час покаже. Слава Україні!